Історія Яна і Кіани Пьотржак – це справжня історія кохання. Але всього через 2 місяці після, безумовно, найрадіснішої події у їх житті, їх спільне щастя зруйнувала трагедія. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний тру крайм контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Кіана Фей Джекінз народилася 16 лютого 1982 року і була єдиною дитиною в сім'ї Роя і Глен Фей Джекінз. Вона виросла в районі Онтаріо в Південній Каліфорнії. Після закінчення навчання у школі Кіана вступила в Державний університет Сан-Дієго, де в 2005 році здобула ступінь магістра громадського здоров'я. Кіана працювала асистентом з медичної освіти в окружній програмі по догляду за чорношкірими немовлятами та мала намір одного дня стати лікарем. Яник Павло Петржак, відомий друзям як Ян, народився в Польщі 13 березня 1984 року. Його мати Генріка Варга каже, що його назвали на честь папи Яна Павла II. Коли Яну було 11 років, його сім'я емігрувала до США. Там він виріс в районі Бенсенхорст в Брукліні, штат Нью-Йорк. Глибоко зворушений подіями 11 вересня, Ян приєднався до морської піхоти у 2003 році. Він завжди хотів служити в армії, зробити свій внесок у розвиток країни. Його мати згадувала, як він казав: «Мамо, ми живемо в цій країні, ми повинні бути патріотами, ми повинні зробити свій внесок». Ян служив в Іраку механіком вертольота і врешті-решт отримав звання сержанта. Друзі і колеги називали його сержант Пі або просто Пі. У 2005 році, перед відправкою до Іраку, він і Кіана познайомилися на вечірці для морських піхотинців, яких відправляли до Іраку. Їх познайомив спільний друг, який навчався в університеті Сан-Дієго. Спочатку Кіана не хотіла зустрічатися з морським піхотинцем, але Ян Петржак підкорив її. Усім, хто знав молоду пару, було зрозуміло, що вони щиро і глибоко закохані. Це було не просто кохання, а власне життєве партнерство, яке кожен сподівається знайти в житті. Мати Яна розповідала, вони були дуже закохані. Для них не мало значення, що у них був різний колір шкіри та етнічне походження. Вони були молодими, щасливими і дуже закоханими. Вони планували своє світле майбутнє і багато дітей попереду.
26-річна Кіана і 24-річний Ян одружилися 8 серпня 2008 року. Мати Кіани розповіла, що її дочка вибрала саме цю дату, щоб Ян завжди пам'ятав про їх річницю. Пара встигла насолодитися лише двома короткими місяцями спільного щастя, перш ніж їх спіткала трагедія. 15 жовтня 2008 року, коли Кіана і Ян не з'явилися на роботі, ніхто не міг з ними зв'язатися. Їхні колеги занепокоїлись і викликали поліцію з проханням перевірити благополуччя подружжя. Коли офіцер прибув до будинку, він побачив, що вхідні двері відчинені навстіж. Він негайно викликав підкріплення. Увійшовши до будинку, офіцери насамперед помітили сумочку, а весь її вміст був викинутий на підлогу біля вхідних дверей, а в будинку пахло бензином і газом. Увійшовши до вітальні, вони побачили на підлозі зв'язаних Кіана і Яну з кляпами у роті, без жодних ознак життя. Біля Кіани поліцейські знайшли вібратор і червону свічку. Очевидно, що Яна нещодавно сильно побили, а Кіана зазнала жорстокого сексуального нападу. Пару катували перед тим, як застрелити. Будинок був обшуканий, а згодом стало зрозуміло, що його намагалися спалити, але не вийшло. Поліція знайшла щонайменше 3 різних відбитки взуття по всьому будинку, адже зловмисники ходили по бензину, яким вони намагалися розпалити вогонь, залишаючи сліди свого взуття. Один з відбитків був від кросівок Nike Air Force One, а інший – Nike Cortez. Було також кілька расистських образливих написів на стінах і дзеркалах у будинку. Поліція почала опитувати друзів, родичів і колег, щоб з'ясувати, чи знав хтось про конфлікт з цією парою. Вони з'ясували, що Ян на роботі був тим, кого називають жорстким керівником, тобто суворим до людей, які йому підпорядковувались, і він кричав на них, якщо вони не виконували роботу належним чином. Він також нещодавно отримав велику премію в розмірі 30 тисяч доларів, і про це було широко відомо. Поліція врахувала обидві ці обставини, оцінюючи потенційних підозрюваних. Вони спочатку запідозрили, що злочин міг бути на ґрунті расової ненависті, зважаючи на образливі написи, залишені на місці злочину. Крім того, були записи з камер відеоспостереження банкомату, де злочинці скористалися карткою Кіани після трагедії. Тож у правоохоронців було нечітке зображення підозрюваного, і вони знали, що він був одягнутий в синю бандану і рукавички з чітким написом на них. На допомогу місцевим слідчим Ріверсайду було залучено військово-морську службу кримінальних розслідувань, відому як NCIS, яка має великий досвід і знання. Оглянувши місце злочину, морська поліція одразу помітила, що, незважаючи на те, що численні цінні речі були викрадені, дивним чином збереглася військова сумка Яна.
Також відома як морська сумка. Вона була на місці злочину на видному місці. Детективи NCIS швидко здогадалися, що єдиними людьми, які не захотіли б її вкрасти, були б військовослужбовці, оскільки вони вже мали свої власні. Місцева влада Ріверсайду погодилась. Вони також підозрювали морських піхотинців, оскільки банкомат, де скористалися карткою Кіани невдовзі після трагедії, знаходився недалеко від задніх воріт бази морської піхоти Кемп Пендлтон. Детективи продовжували опитувати друзів і товаришів по службі, і все частіше в цих розмовах згадувалося ім'я однієї людини – 20-річного молодшого капрала Тайрона Міллера. Міллер дав зрозуміти кільком людям, що не любив Яна. За збігом обставин, через кілька днів після трагедії, ім'я Міллера знову спливло, оскільки за день до похорону Міллер був поранений в кінотеатрі під час стрілянини, яка, як повідомлялося, була здійснена з вогнепальної зброї з авто. Але таке поранення не залишилося поза увагою поліції, і вони ще більше зацікавилися особистістю Міллера. Його викликали на допит. Спочатку чоловік стверджував, що не причетний до злочину. Він розповів, що вони з Яном посварилися через дрібні робочі питання, але він не відчував до Яна ніякої ворожості. Він сказав, що в ніч трагедії був удома. Але коли детективи нагадали йому, що вони можуть отримати записи з його мобільного телефону, він згадав, що, можливо, проїжджав по сусідству з подружжям приблизно в той самий час зі своїми друзями. Поліцейські запитали його, що він зазвичай одягає на такі зустрічі з друзями. На їхнє здивування він добровільно розповів, що коли вони збираються, то він одягає синю бандану. Це дало поліції достатньо підстав для обшуку будинку Міллера. За кілька годин прибула поліція до будинку Міллера з ордером на обшук, але чоловік і його дружина не відчинили двері. Тоді поліція виламала їх. Увійшовши, вони побачили дружину Міллера в одному кінці кімнати, а в іншому кінці самого Міллера, який тримав свою маленьку донечку перед собою як щит. Поліцейські кричали Міллеру, щоб він відпустив дитину. Вони зазначили, що за всю свою кар'єру вони ніколи не бачили, щоб морський піхотинець або навіть цивільна особа тримала власну дитину в заручниках як щит. Врешті-решт, Міллер опустив дитину і почався обшук. Майже одразу після початку обшуку поліція знайшла зниклу банківську картку, яка лежала прямо на столі. Потім вони знайшли викрадені коштовності подружжя, 4 стріляні гільзи, а в шкафу Міллерів їх чекала несподівана знахідка – це синя форма Яна, форму, якою найбільше пишаються морські піхотинці. Поліція також знайшла кілька пістолетів, в тому числі знаряддя злочину, а також сумку з синьою банданою і рукавичками, помічені на відео з камер спостереження банкомату, і численні докази ДНК.
Поліція також була здивована, коли знайшли багато інших явно викрадених речей та документів, не пов'язаних зі справою Петржака, що вказує на те, що Міллер міг брати участь в інших пограбуваннях або злочинах. Міллера взяли під варту і знову допитали. Незважаючи на гору доказів, знайдених в його будинку, Міллер продовжував стверджувати, що він не причетний до трагедії. Приблизно через годину допиту його нарешті починає ламати, і він мінімізує свою роль в злочинах і каже, що пішов туди з наміром вчинити пограбування. Зрештою, Міллер назвав імена ще двох осіб, які брали участь у злочині. Він назвав ім'я 18-річного молодшого капрала Емріса Джона, який також служив під командуванням Яна, і 20-річного рядового Кевіна Кокса, який працював у тій же ескадрилії. До моменту завершення допитів вони дізналися про ще одного учасника на прізвисько Псих. Псих був 21-річним молодшим капралом Кесауном Сайксом. Усіх їх привели на допит. І хоча всі четверо підозрюваних визнавали свою причетність до подій тієї ночі, всі вони вказували один на одного, коли йшлося про те, хто вчинив стрілянину, сексуальне насилля і чия була ця ідея. Але на основі їхніх свідчень, свідчень друзів, яким вони зізналися після трагедії, а також доказів, знайдених у кожного з них вдома, поліція змогла зібрати воєдино жорстокі події того вечора. Рано вранці, 15 жовтня, четверо зловмисників підійшли до будинку Петржаків, закривши обличчя синіми банданами і вдягнувши рукавички. План полягав у тому, щоб таємно проникнути в будинок, зламавши двері. Коли їм це не вдалося, вони вирішили, що Ян може захоче відкрити двері комусь, кого знає – Коксу. Тож вони попросили Кокса постукати в двері. Ян відчинив двері. Між Міллером і Яном відбувся обмін словами. Всі четверо чоловіків кинулися на Яна, погрожуючи пістолетом. Після нетривалої боротьби вони зв'язали Яна, а потім Кіану, і заткнули їм рота кляпом. Потім вони обшукали будинок, шукаючи предмети та гроші, які очікували знайти в цьому будинку. Коли вони нічого не знайшли, вони катували подружжя, поки не дізналися пін-код від банківської карти Кіани. Потім вони змусили Яна дивитися, як Сайкс і Міллер жорстоко і неодноразово вчиняли сексуальні дії з Кіаною і катували її на його очах протягом кількох годин. Після того, як це випробування закінчилося, Емерс за наказом Міллера стратив пару. Зараз ви можете бачити на своїх екранах фото спальні подружжя, яке було представлено у суді. Потім вони розмалювали стіни і дзеркала спальні та ванної кімнати расистськими образами, намагаючись відвести від себе підозри. Вони також намагалися підпалити будинок, щоб знищити будь-які докази, але їм це не вдалося.
Які ж причини такого жорстокого злочину? Отримати гроші і помститися. Четвірка очікувала, що в будинку будуть гроші та цінності, які можна вкрасти. А також вони хотіли помститися за те, що Ян нібито намагався вставити палки в колеса підвищення, на яке очікував Міллер. Однак не було жодних доказів, які підтверджували це твердження. Міллер був натхненником всього плану. Поліція також дізналася, що четверо морських піхотинців вели таємне злочинне життя, регулярно здійснюючи вторгнення в будинки і пограбування. Вогнепальне поранення, яке отримав Міллер і яке поставило остаточну крапку для поліції, було отримано випадково від одного з членів групи під час спроби одного з таких пограбувань. Із цими заявами про пограбування як мотив, офіційна позиція правоохоронних органів полягала б в тому, що злочин не був расово мотивованим, як передбачалося спочатку. На противагу цьому громадська думка, в тому числі думка сім'ї та друзів жертви, а також провідного слідчого, який оглядав місце трагедії, була протилежною. Вони вважали, що злочин дійсно був расово мотивованим через міжрасові стосунки пари. Поліція виявила, що незадовго до злочину Емріс розмістив на своїй сторінці на MySpace пост «Розслабляюся в очікуванні убивства». Цей пост був використаний як доказ того, що злочин був навмисним. Спеціальний агент у цій справі Мет Тімонс також зазначив: все в цьому злочині було навмисним. Ви не можете очікувати, що пограбуєте когось, кого знаєте, а вас не впізнають. Яна і Кіану поховали 24 жовтня. Родина вирішила, що оскільки пара мала намір провести решту життя разом, вони поховають їх також разом. Була проведена повна військова похоронна церемонія, включаючи салют з 21 гармати. Пара була похована на Ріверсайдському національному кладовищі. Мати Пьотржака сказала, що була готова до того, що син може загинути в Іраку, але щоб ось так, у власному будинку. У березні 2013 року, через 5 років після трагедії, троє обвинувачених – Міллер, Джонс і Кокс – постали перед судом. Всі підсудні вже задовго до цього були з ганьбою звільнені з лав морської піхоти, і всім підсудним загрожувала смертна кара. Прокурор Деніел Дей Леон вважав за необхідне нагадати присяжним, що ці злочинці не були звичайними громадянами, а добре підготовленими морськими піхотинцями. Я думаю, що було важливо нагадати присяжним, що це морські піхотинці Сполучених Штатів Америки. Кожен з цих людей пройшов навчання, як поводитись зі зброєю.
Вони використали цю підготовку, щоб вчинити злочин. З судових свідчень стало відомо, що Міллер і Кокс сказали Емрісу Джону: «Хороша робота, ти сьогодні заробив свої шеврони». Кокс сказав Джону, що він подорослішав після тієї ночі, і Джон відповів: «Так, я подорослішав, чувак, я виріс». Перший судовий процес над трьома підсудними тривав 4 місяці, а присяжні радилися лише 3 дні. Другий процес над Кесауном Сайксом відбувся через рік через обмеженість судового простору. Усіх 4 чоловіків було визнано винними за 2 пунктами звинувачення у злочині першого ступеня, а також за особливими звинуваченнями, пов'язаними з злочинами, що відбулися під час пограбування. Джон був засуджений як стрілок. Міллер був додатково засуджений за сексуальне насильство, Сайкс був додатково визнаним винним у сексуальному нападі, а також у сексуальному проникненні за допомогою стороннього предмета. Міллер, Джон і Сайкс були засуджені до смертної кари. Кокс в даний час відбуває довічне ув'язнення, без права на умовно дострокове звільнення у в'язниці штату. Міллер, Джон і Сайкс перебувають у камері смертників у каліфорнійській в'язниці Сан-Квентін. У 2019 році губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом наказав ввести мораторій на смертну кару у штаті. Тож поки цей мораторій залишається чинним, троє засуджених разом з іншими, хто очікує на смертну кару, залишатимуться у в'язниці. Я щиро співчуваю близьким, друзям та членам родини. Спіть спокійно, Ян і Кіана. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.